Так, всім привіт! Як ваші справи? Сподіваюсь, більш-менш добре. Сподіваюсь, ви не в Одесі. Що поробиш? Що поробиш? Ми в Україні. Що поробиш? Русня нікуди не ділась. Не самі тупі руські. Раз обходять всі санкції. На щастя, на жаль, зараз уже більше ніхто не перебуває в розових окулярах, в рожевих окулярах. Ми всі бачимо всю дійсність. Ніхто нікому не вірить більше, ні владі, ні обіцянкам, які вони дають взагалі. Ніхто вже більше не дивиться ні новини, ну так, не всі, господі, не буду говорити за всіх, говорю за себе, більше не вірю. Хочеться виїхати, дуже хочеться виїхати, і я прям, ну, вже пізно <laughs> виїжджати, насправді, так, вже всі плюси, які плюшки давали інші країни, вони закінчились, завершились, і всі все ж таки намагаються виселити. Не тільки українців, просто Україна все ще так чи інакше десь там на слуху, але вже дуже мало, так, через Ізраїль і не тільки. В кожній країні все-таки є свої проблеми і все таке, і якби не до нас, і це, в принципі, нормально. Рашка як була на своєму місці, так і залишилася, і в разі не так просто не витравиш. Так, ні, я не вважаю, що хороший русський – це мертвий русський. Я знаю багато хороших росіян, і тому, власне, так не вважаю. Але все-таки більшість з промитими мізками, основна більшість, тобто там одиниці нормальних, адекватних людей. Ті явно не в рашці давно. Так. З приводу мого здоров'я. Не долічила пневмонію, тому на цій неділі знову зверталась до лікарів, знову потрачено кучу грошей, знову працювала вдома. Ну, погано, бо я тривалий час лікуюсь, тривалий час, і ти вже розумієш, що організм вже все. Я з Кирилом якось розмовляю, ну, дивлюся в дзеркало і просто я, ну, бачу всі наслідки. І Кирило каже, ну, норм, кажу, я тебе не запитувала, кажу, я дивлюся на себе в дзеркало і бачу прям смерть. Розумієте, ну це деколи отак прям спливає, і ти так дивишся, і особливо зранку ці величезні синяки, особливо ні, навіть не зранку, зранку ти ще якась припухла, це типа припухла, але рум'яна. А от до обіду, коли вже спадається оце от все, і ти вже бачиш оці, ну, коли ти не виспалась, куча ліків тобі, і ти просто, ну, реально ти бачиш якийсь. А ще той факт, що мені мало крові. Ну, знаєте, да, цю легенду, чи, можливо, це й не легенда, а так воно і є, просто я чесно не знаю, навіть ніде прочитала, ні все таке, що від кількості крові в нашому організмі залежить кількість нашого життя.
<laughs> Мені немає ні крові, ні вен, <laughs> нічого немає. Кожного разу здавати аналіз крові для мене це стрес. Реально, я просто 3 дня в стресі від того, що мені треба буде здавати аналіз крові. Кожного разу. І коли я приходжу, наприклад, в нашу поліклініку, то так само стрес у лаборантів, у медсестер і всіх інших, до кого мене водять, <laughs> щоб нарешті знайти ту саму вену. Не весело, не круто. І, ну, знаєте, ой, я дуже люблю цих людей, які кажуть, ой, а ти що про це задумуєшся? На що ти про це задумуєшся? Ти як, блін, не задумуватися? Не задумуватися можна тільки в тому випадку, коли тебе нічого не тривожить фізично, а не коли в тебе ти йдеш, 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 і в тебе раптом біль під цим самим, господі Боже, ти не знаєш, що це саме, що в тебе закольнуло так жорстко, що ти почала кричати на всю вулицю. І реально, а ще йде біля мене син, я поспішаю відвести в школу, а він йде, він сам такими наляканими глазіщами на мене дивиться, мама, що? Він не зрозуміє, що сталося раптом. І воно відпустило, але ну, я розумію, що навкруги люди, і йому дискомфортно, і ну, не хочеться просто, дуже не хочеться, щоб моя дитина якось страждала від цього. Слава Богу, він не страждає, слава Богу, емпатія йому невідома. <laughs> Тобто так, він злякався трошечки, але не від того, що йому щось прийдеться. Він просто, коли я кажу, ну, Кирило, мені треба встигнути тебе підняти, типу, бо коли почнуться якісь там жорсткі побочки, які можуть, а можуть не статися, але тим не менше потрібно бути до всього готові. І кажуть, психологи, які саме ведуть цих людей, <laughs> моїх колег по розсіяному склерозу, а як себе заспокоїти? Потрібно відкладати гроші. Ось. Єдине, що може заспокоїти. Мене як овна, ну, мені не важливо, вірити ви в це, не вірите, але коли я читаю чи слухаю все про овнів, я думаю, да, це я. Ну, блін, кончена людина, це я. З приводу, ну так, мене заспокоює тільки те, що я відкладаю гроші, все. Мене тільки заспокоює те, коли я можу збільшити свій бюджет, так чи інакше. Ну, зараз у Кирила є свої, до речі, гроші. А яким чином він їх отримує? Мама відкладає йому теж з кожної зарплатні. Приходить дідусь, він завжди йому щось приносить, і це завжди його гроші. Театр, на акробатику, на капоейра Кирюш, це все Кирюші, це все виключно Кирюші. І на аптеку. Так, щоб ви розуміли, капоейра, акробатика – це 450 гривень. Він ходить на вихідних. У театрі це я не рахую, тому що ну, це він один раз ходив і там реально небагато. І це ж постійно, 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 постійно. Так, боже, жаліюсь на фінансові проблеми. Я не жаліюсь, насправді, якщо ти все-таки хвора, але маєш можливість працювати, якщо трішечки голова працює, ти не лежиш під капельницями, тобто в тебе є можливість піти і заробити. Важко, тяжко, да, фізично, важко постійно. Все ж таки, МСЕК мені Написав працювати 4 години. Тобто півставки я не просто так получаю, тому що це рекомендація медичної експертизи, експертної комісії. Ну, хто раптом не знає, що таке МСЕК. Працювати 4 години. Раз в півроку обов'язкові масажі. Як ми працюємо? До хіріща. <laughs> Такі ножки, ручки не відваляться. Да. Але я розумію, що через те, що я так багато, ну не так багато працюю, для мого організму багато працюю. І тому часто хворію, тому що просто не витягую, не висипаюся школою, нащо дітей водити на 8 годину. Ну ми ж ходили на 9 колись в школі, правда, на 9? Мені ж не ну, моя пам'ять не підводить, ми на 9 ж ходили, так? Нащо цих маленьких діточок водити на 8? Ладно, ці діточки то витримаються, але ж нам батькам теж треба вставати, хер знає коли. А в мене офіс працював без 10. Мені спеціально для моєї для школи довелося змінити мій графік, щоб встигати його забрати з школи. Він не так в мене малючок маленький, йому доводиться працювати, йому вчитись доводиться майже довше всіх, тому що я його одного з останніх забираю. З його класу ніхто так довго не знаходиться в школі. І так як виходить, що я відвожу його в школу, потім їду на роботу, потім працюю, потім їду з роботи. Ну, тобто, десь приблизно 1,5 години в мене йде на поїздку. Відповідно, а цих 1,5 години він проводить, тобто на 1,5 години довше, чим я працюю. Тобто дитина в мене <laughs> навчається довше, чим я працюю. І я розумію, що в першому класі йому важко, насправді йому важко. Хоч, ну, вони більш витриваліші, більш пластичні в цьому плані, але тим не менше. Тому, ну, напрягати, тому розумію, що він хоче в гаджеті посидіти, трошечки якось відпочити. Не те, що вони на продльонці сильно там, ну, навчаються. Вони там не навчаються, вони там трошечки відпочивають так чи інакше. Але це нормально. Погано, що через війну діти в першому класі не сплять в обід. Дуже погано, тому що, ну, їм потрібно також відпочивати. Він мене вчора поїв і буквально через півгодини вирубився ввечері, я його забрала з школи. Такого ще не було. Він до 12 години виспався <laughs> і все, встав такий, і ще до 3 години мені треба було його вкладати. Ну, коротше. Напевно, хочете послухати про моє особисте. Немає в мене зараз ніякого особистого. У мене чомусь так завжди складається. З кимось розстанусь, десь півроку я самотня. Я знаходжусь на сайтах знайомств, шукайте мене там. Зараз спілкуюся з молоденькими мальчиками, але я відчуваю себе мамкою, от реально мамкою. <laughs> Але мені якось простіше з ними спілкуватися, тому що в них ще немає цього засудження. Знаєте, оці мужики, блін, за 40 чи під 40, ну тобто моя вікова категорія. <laughs> Там бо всі люблять поучати. І чому, ну, я на фото виглядаю трішечки краще, ну, трішки молодша, а не краще, чим мені є. Це тільки на фото. Вживу я така, от мені 36 і виглядаю я на 36. Але на фото я молодше виглядаю, чомусь всі вважають, що варто мене вчити, як з ними спілкуватися.
Я просто всім одразу розповідаю, що я хворію часто, тому плюс в мене дитина, тому на початку я, доки в мене немає величезної симпатії, потрібно буде підлаштовуватися під мене і під мій графік. І такі, ну, значить, ти не готова до пригод. <laughs> Я не готова нафіг до пригод, які пригоди, війна. У нас тут що не день, то нова пригода, господі. Доїхала жива до роботи, тебе вже, о, офігеть, яка пригода. Ну, чесно. Ну, але мене не радує цей момент, що люди все-таки, ну, знаходять зараз моменти для радості, для щастя, для перспективного життя. І це чудово, вони надихають мене дуже сильно. І надихають на якийсь контент, надихають мене посміхатися. Називається «Королева флірта». Ні, це не про мене, боже. Я така втомлена, я заходжу, бачу, що багато повідомлень, виходжу. В мене немає стільки часу навіть передивитися і відповісти привіт. Тим паче привіт, ну це вже тебе зобов'язує до якогось спілкування. Так. Ще не ходила я на побачення ні разу з тих пір, як розсталася. Ну, тому... А звинуватив оце якийсь Андрій, який відписався, що ось знайшла собі когось, Боже, Сережа, дуже давно ми з ним знайомі. Так, були у нас чуть-чуть такі малюсінькі стосуночки, ну, блін, слава Богу, якась чуть-чуточку гамно з його сторони, це все прикрило. Але під час онкології він показав, що він дійсно хороший друг, що він найкращий друг, і мені дуже приємно, що я маю такого друга, з яким ти можеш зустрітися, попити каву і все-таки розповісти про всі свої негаразди. І він так само може завжди поділитися. І це чудово. Коли мені щось треба, я можу до нього звернутися. Коли йому щось треба, він звертається до нас. <laughs> Ну, він ні разу не попросив допомоги, я би і рада допомогти. Але ну, ні разу такого не було. І це чудово, що в мене є такий хороший друг. Це прекрасно. Насправді в мене є подруги, але ну, навіть вони в основному все-таки одружені, у них є діти, і у них своїх так от проблем вистачає. І я не вмію це набрати і засісти комусь на вуха. От мені важко це. Сестра тільки потерпає. Машулька, Машулька, люблю тебе, обожнюю, <laughs> ти найкраща. І все таке. Так. Дивіться гарні фотки. Вони в мене трошечки є, назбирались. Насправді найкращі зараз фото у Кирила. Ну прям, я не знаю, школа дуже в нас креативна, там постійно щось роблять. Якісь Кирила була ця неділя, потрібна вишиванка і все таке, він трішки розстроєний, бо навіть коли я йому ложила в рюкзак, він тупо забував його витягнути, він думав, що він забувся. Ну, коротше, неважливо, як... А, до чого це я веду? Я кажу, Кирило, в тебе що не неділя, то нове свято, не переживай, що 100-500 разів ти візьмеш ту вишиванку. І все таке. Ну, коротше, намагаюсь бути кращою мамою, але минулої неділі не виходила. Я прям Кричала дуже багато. І, напевно, мої сусіди думають, боже, там дитину ріжуть чи що. Ні, Кирила там не ріжуть, Кирил сам себе хоче порізати, і це дуже, дуже суттєва проблема для мене стала, і я прям, ну він каже, що мені погано тут жити. Тільки я кажу, так, Кирило, це погано, і потрібно тобі звертатися в міліцію і в соціальні служби. Збирай, будь ласка, рюкзак, бо тебе не приведуть додому, а одразу кудись заберуть. І кажу, я тебе підведу, ну, під потрібний заклад, розкажеш там все про маму. Так само я йому кожен раз кажу, телефону, ну зараз куча гарячих ліній, психолог, тільки він починає це психувати, не, я хочу, та-та-та-та, і все таке, кажу, Кирило психолог, психолог, тільки ти одразу підготуйся, що ти будеш розповідати. Каже, давай ти мені перелічи, що не так. Ти не купляєш мені вкусняшки, ти не купляєш мені іграшки. Кажу, Кирило, ні, так не катить, кажу, тут не зрозуміють, що я мама погана. Давай щось таке суттєве. Ти мене б'єш. Кажу, ну, Кирило, якщо я тобі давала пару разів запотиличників, це не рахується. Мама сама, кажу, плакала, мама сама вибачалась, мамі самій ганьба. Ні, я правда, я не рахую, що я тут права. Бо тут я капецьки не права, і чесно, кожній мамі треба по руці давати, і не тільки по руці, за любий, навіть запотиличник. Бо тому що коли я кажу просто запотиличник, дітям не так боляче, як обідно, що це мама, це мама, це мама, це... А ще така проблема, кажу, Кирило, в тебе не ця проблема. В нього основна проблема – це те, що а йому немає кому пожалітись. Ну, тобто він один, мама доросла бичка, ну, по-іншому це не можна сказати, якщо мама переходить на крик, ну, я себе реально адекватно оцінюю. Якщо я переходжу на крик, якщо навіть дала того запотиличника, то хто чмо в сім'ї? Мама. Тому що неважливо, що там він зробив, а він... Коротше, я кажу, Кирил, ти забув свою цю вишиванку. Він з другої кімнати, такий злий до неможливості, взяв іграшку. Тут стоїть біля мене чашка, ось тут, от покажу, ось тут стояла ось ця от чашка, зараз яка брудна, і ось ноутбук. Ну, тобто, розумієте, да? Він пуляє цією іграшкою, потрапляє на чашку, він навіть не дивиться, пуста вона, чи вона з чимось, тобто, він, якби вона була не пуста, то вона би упала на ноутбук, і черговий би раз він залив мені ноутбук. Звичайно, ти виходиш з себе, ну а як по-іншому? Ну, я не гіперпропрацьована, я ніфіга не пропрацьована. І тому, да, ти виходиш з себе. Ну, тобто, ну, не було такого, що він просто фігню змолов, і я, типа, вийшла з себе. Ну, <laughs> завжди є суттєва причина. Але яка причина не була, ти не маєш права поводитись як чмо. А я так себе відчуваю кожного разу, знаєте, проходить година, і ти розумієш, що ти таке підараска. Ти йдеш, вибачаєшся перед дитиною, що да, ти зробив неправильно, але винна мама, мама допускає це, ти привертаєш увагу, магазини – це для дітей прям концертні площадки. Кожного разу у нас істерика. Кожного разу він обирає те, чого мама не дозволяє, те, про що мама йому черговий раз сказала. Або обирає, наприклад, вчора був клубніку за 400 гривень.
Кажу, Кирило, ну, по-перше, це не сезонне. По-перше, це не сезонне. По-друге, ну серйозно. Ну, просто він бачить, що я цілу неділю його таскаю в аптеки, ну він зі мною просто ходить, і він бачить, скільки грошей я там залишаю. Причому я йому дала якось чеки, я складаю чеки. Кажу, Кирило, давай порахуємо, оскільки я за сьогодні тільки потратила на аптеку. Кажу, ти вважаєш резонно потім мені влаштовувати істерику, бо я тобі за 200 гривень не купила іграшку. Ти вважаєш потім, кажу, ти вважаєш це нормально, що ти мені влаштував істерику, бо я тобі не купила за 400 гривень клубніку. Він каже, да, це неправильно було. Кажу, мама правильно на тебе крикнула? Правильно мама крикнула. Кажу, ну ти може не доводь маму. Просто ну не треба такого робити і все. Але ну, звинувачувати дитину, що вона чогось хоче і що вона дитина, от де неправильно, от хто винен, от хто не доніс дитині до того. Ти просто виходиш з аптеки, ти от коли треба показувати сонечко, ти бачив, скільки мама потратила? Бачив. Будь ласка, ми заходимо в магазин, будь ласка, не проси мене більше, чим я планую. Я не можу свій бюджет, який вже і так тріщить уже, ну все, ну позалишалося там те, що навіть відкладала. І... Ні, те, що відкладала, я ще поки не відкладала. Немає прям таких сум, що от я відложила. Трошечки, знаєте, таке, наприклад, тебе може вистачити. І... Коротше, і ну, от, ну, треба пояснювати, пояснювати, вчитися говорити, говорити. Просто два дурних знаки зодіака зібрались під одним. Кирило Скорпіон, мама Овен, і все, і все. Так, люблю я поговорити, насправді, да, як виявляється, сама з собою. Сама з собою, доки до вас це дійде. <laughs> Так, величезне, довге відео. Ну, ви останнім часом дуже активні стали. Не знаю, чи будете активні під цим відео, але мені приємно. Кожен ваш коментар, позитивний, він негативний, але це додає активність на канал, ну, я думаю, це ви знаєте. Канал не стане ніколи популярним, тому що потрібно переглядати тренди, потрібно все ж таки тримати руку на пульсі і знімати цікавий контент. Тому що навіть з дурного мого телефона, який з поганою картинкою труситься, можна зняти, але повинен бути сценарій. Я дійсно вважаю, що я дуже харизматична людина. І тільки тому ви приходите сюди. Але <laughs> недостатньо харизматична, щоб тримати цю аудиторію. Тому що, ну, я сама особисті блоги не дивлюсь. Це нудний контент і дуже потрібно мати насичене життя, а якщо втримати тільки на собі аудиторію. Правда. А враховуючи, що жопи-попи в мене немає цікавої, щоб я вам викладала фоточки щоразу, ну да, така, що от я просто сама передивляюся цих бабьонок, які от кожен день, війна не війна, а вони через день викладають себе з цього спортзала і все таке. І кожен раз думаю, може відписатися, і все, ну, це ж просто, ну, ганебно, ганебно, так заздрити їм. <laughs> Ну, правда. Коли мені пишуть: "Боже, ти така струнка, напевно, в зал ходиш". Думаю, боже, ви мене просто не бачили боком. Це сутула, сутула собака з нульовим розміром грудини, нульовим розміром цих сідниць, якщо такі є розміри у сідниць. Так, все, цьом, обожнюю вас, ви найкращі, ви переглядаєте мої відео, коментуєте. Останнім часом це мене дуже дивує, радує. Ну, ви найкращі, звичайно, ви так це знаєте, господі, без мого цього всього. Цьом, цьом, пока-пока.
Я люблю холодні пори року, коли лежиш біля мене збоку, поряд з розплетеною косою, на дворі холодно, а нас є двоє, я обожнюю темні ночі, коли в твоєму теплі сховатись хочу, де не видно наші болі, будеш і ти, забери мене з собою. Будь зі мною тихою струною, розкажи, як плавала одна, і у шторм, як не була собою, і про зраду розкажи після терпкого вина. Будь зі мною тихою струною, розкажи, як плавала одна, і у шторм, як не була собою, і про зраду розкажи після терпкого вина. Я люблю холодні води у підніжжях чистих гір, і коли вся природа знає сенс цих почуттів. Я люблю бистрі ріки, що несуть життя. Ти зі мною будь навіки моє забуття. Будь зі мною тихою струною, розкажи, як плавала одна, і у шторм, як не була собою, і про зраду розкажи після терпкого вина. Будь зі мною тихою струною, розкажи, як плавала одна, і у шторм, як не була собою, і про зраду розкажи після терпкого вина. Будь зі мною тихою струною, розкажи, як.